Виявили замаскований пікап ворога між цими деревами. Запускаємо F P V.
Да-да, влітаємо, друже. Откройся!
Перший дрон знищує маскування і дає можливість пілотам влетіти та уразити ціль. Запускаємо наступний F P V.
Хлопці, а що там по F P V-шке? Гоу! Бігає!
Другий дрон влучає прямо в пікап. Проводимо дорозвідку. Спостерігаємо горіння та повторну детонацію пікапа. За допомогою розвідувального дрона виявили замасковану ворожу нону. Перший дрон влучає прямо в ціль, але вона не знищена. Другий виліт виявився більш успішним. Спостерігаємо задимлення і вогонь поряд із ціллю. Наступний дрон добиває нону.
Бам!
Проводимо дорозвідку та фіксуємо детонацію цілі. Задача виконана.
Все, їй пізда. Оце вже точно пізда.
Цю буханку вночі запаркували біля лісосмуги. Але темний час доби не перешкода для наших дронів. F P V влучає в ціль. Буханка горить і димить. Ціль уражена. Спостерігаємо ворожого піхотинця, який стоїть на місці та махає рукою. Оператор дрона готується наздоганяти противника, але той завмирає на місці, чим полегшує нашу роботу. F P V влучає в піхотинця.